Я християнин. Я маю віру. Я не повинен боятися. Зачекайте, який це вірш? Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Так, я маю силу в крові Ісуса. Я маю Його владу. Я сильний, наповнений вірою, і я можу приносити Божу любов і надію людям навколо мене. Я переможець. Християнин-переможець має бути готовий жити в цей час. Дізнайтеся про істину, силу і перемогу в крові Ісуса, про життя вірою. Шануйте кров Ісуса. Перебувайте в Ісусі, щоб ніщо не могло зашкодити вам. Ви в цьому світі, але ви не від Нього. Перемога ваша, ви маєте Слово Боже. Ви маєте силу в Його імені і Його владу. Ви переможець завдяки крові Ісуса. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім діляться підбадьорюючим посланням про те, як не лякатись того, що Біблія називає останніми днями. Живіть переможно і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Хвала Господу! З нами знову Біллі Брім, і у нас є ще більше чудового Слова Божого. Дякуємо тобі, Ісусе. Ми навчались в одного вчителя, чи не так, Біллі?
Так, дяка Богу. Кеннет Хейгін.
Брат Хейгін навчав нас, як змінити своє життя і ходити у перемозі. Кеннета, Біллі, мене.
В кінці шістдесятих років.
Ми намагались сидіти на першому ряді на його зібраннях.
Так. Пам'ятаєш, з яким нетерпінням ми чекали, щоб потрапити на них?
Ми би ні за що не пропустили жодне зібрання.
Так.
Знаєш чому? Бо ми не знали, як ходити у перемозі.
У нього були денні зібрання і вечірні зібрання.
І брат Хейгін навчив нас. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Нам потрібно було дещо перемагати.
Амінь.
Боже мій! Ворог намагався нав'язати нам різні проблеми.
Наше життя змінилось назавжди.
Хвала Господу, це змінило наше життя.
Хвала Богу.
Сьогодні ми поговоримо про те, як панувати і царювати в ім'я Ісуса. Ви маєте це робити.
Так.
Ми живемо в темний час, в темний час. А темрява не перемагає світло.
Так, правильно.
Тому ви у царстві світла. Ви у цьому світі, але ви не від нього. Ви священники та царі, які сидять праворуч Отця в Ісусі.
Ви маєте владу у своєму житті. Під Ісусом. Амінь.
У другому посланні до Коринтян десять чотири говориться, що ми воюємо. Фактично, ця війна вже виграна. Ми просто затверджуємо перемогу. Друге послання до Коринтян десять чотири. Зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом на руйнування твердинь.
Я думаю, що можна сказати, зброя нашої боротьби не людська.
Вона не людська. Це незвичайна зброя.
Вона не природна,
Вона не природна.
але сильна.
Це не бомби. Це не автомати Калашнікова.
Ні.
Але вона сильна Богом. Коли хтось виступає проти вас, розбийте твердиню і усуньте того, хто стоїть за нею.
Так.
Ось наша зброя.
Налаштуйте своє мислення у відповідність зі Словом Божим.
Абсолютно правильно.
Ось що для цього потрібно.
Ось що це. Найголовніша зброя – це Слово Боже. Слово Боже. Біблія. Я не говоритиму про це у певному порядку. Я просто даю вам три головних види зброї. Наступне – це ім'я Ісуса.
Боже мій, так, так.
Ім'я Ісуса. І третє – це кров. Звичайно ж, це кров Ісуса. Все, що ми маємо, кожна краплина влади базується на пролитій крові Христа і його перемозі над сатаною. У Євангелії від Марка шістнадцять сімнадцять говориться: а тих, хто повірили, будуть супроводжувати наступні знамення. Моїм ім'ям виганятимуть демонів. Іменем Ісуса. Ви можете виганяти їх не лише з людей, але якщо вони стоять на вашій дорозі. І також виганяти їх із своєї домівки.
Your children shouldn't be having bad dreams and nightmares.
У наших дітей не повинно бути нічних жахів.
You go in that room and you cast devils out.
Зайдіть до їхньої кімнати і вигоніть демонів.
You paper that room with the blood of Jesus through your words.
Проголосіть над цією кімнатою захист крові Ісуса своїми словами. Ні, вам не дозволено бути тут.
No, you're not allowed in here. I take authority over my nightlife, my children's nightlife.
Я беру владу над нічним життям моїх дітей.
I use, in the name of Jesus, I put the blood of Jesus in this room.
І в ім'я Ісуса я проголошую захист крові Ісуса на цій кімнаті.
That's a good way to say it.
Ось хороший спосіб сказати це.
In the name of
Так.
В ім'я Ісуса я
Jesus, I hold the blood of Jesus
Так.
застосовую кров Ісуса проти тебе.
against you. Amen.
Амінь.
Now, God tells us in His Word, Romans five fourteen, death reigned from Adam to Moses.
Бог каже нам у своєму слові в посланні до Римлян п'ять чотирнадцять. Смерть панувала від Адама до Мойсея.
Adam let it in.
Адам дозволив їй прийти.
He let the devil in, and he reigned unchecked until God gave the Torah to Moses, even over them that had not sinned the same similar to Adam.
Він дозволив зайти дияволу. І той панував безперешкодно, доки Бог не дав Мойсею Тору. Але смерть панувала і над тими, хто не згрішив за прикладом Адама.
But, now here's the Amplified Translation, just three verses down from that one.
В розширеному перекладі Біблії є три вірші, які говорять нам про це.
Death reigned, but now, this is about somebody else supposed to reign.
Смерть царювала, але зараз тут говориться про те, хто ще має царювати.
Death reigned, but not now. He's still around, but you are to reign.
Смерть царювала, але тепер диявол і досі є, але царювати маєте ви.
Amplified Bible, Romans five seventeen. If because of one man's trespass, death reigned through that one, much more surely Ooh, yeah.
Послання до Римлян п'ять сімнадцять в розширеному перекладі. Якщо через провину однієї людини смерть царювала через одного, то значно більше.
will those who receive God's
Так, мені це подобається.
Ті, хто прийняли Божу переповнюючу благодать
overflowing grace and the free
Набагато більше.
і дар праведності, Тобто поставили себе в правильне становище з Богом.
gift of righteousness
Набагато більше вони царюватимуть у житті як царі через одного чоловіка, Ісуса Христа, Месію, помазаного.
Much more shall they reign kings in through the one man, Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One. This is not talking about when you go to heaven.
Тут мова йде не про те, коли ви підете на небеса.
You don't have anything to, Satan's not there.
На небесах нема сатани, там нема зла, там нема темряви і нема над ким панувати.
There's no evil, there's no darkness, there's nothing to reign over. This is right down here in this life, on this earth, where there are demons and evil spirits and wicked spirits.
Це відбувається тут, у цьому житті на землі, де знаходяться демони, де знаходяться злі та нечисті духи.
There's where you're gonna be reigning in life as a what?
Саме тут ви будете панувати у житті.
As a king.
Як хто? Як царі.
Through the one man, Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One.
Завдяки одному чоловікові, Ісусу Христу, Месії, помазаному.
You know, when we began to hear the Word of God,
Коли ми почали слухати істину Слова Божого від брата Хейгіна, брата Робертса, Кеннет, як другий пілот, літав на зібрання брата Робертса.
flying co-pilot on Here's a man of authority.
Це людина влади.
Так.
And, uh,
І ми не мали розуміння того, що означає царювати як царі.
we, we didn't, we had no concept of reigning as kings. <laughs> No.
Ні.
Ми нічого не мали.
We had nothing. Our house had, I like to say, was furnished in early Goodwill.
Наш дім, якщо так можна висловитись, був умебльований у стиль ранньої порожнечі.
We had no money.
У нас не було грошей.
We had our, we had a rented rollaway bed.
Якийсь час ми навіть орендували ліжко, ми навіть не могли купити собі ліжко.
We couldn't <laughs> even buy a rollaway bed. Couldn't even buy a rollaway bed.
Не могли купити ліжко.
Так, це було.
У ті дні воно, мабуть, коштувало п'ятнадцять доларів.
В тих умовах, у тому порожньому маленькому будиночку, який ми орендували, ми дізнались про Ісуса.
We rented or leased, we, uh, we found out about Jesus, and we got born in that place.
І так ми народились згори.
Broke.
Ми були розорені, ми не мали холодильника.
I had no refrigerator. I when it got winter time, I put my stuff in a cardboard.
Коли приходила зима, я складала їжу у картонну коробку.
I've always, you know, I could figure out a way, but it wasn't a good way.
Я завжди могла знайти вихід, але це був поганий вихід. Я складала нашу їжу в картонну коробку і ставила її на ганку.
I put my our food in a cardboard box, set it on the back porch.
Я варила картоплю у кавоварці, у маленькій круглій електричній кавоварці.
I cooked potatoes in a coffee pot, those little electric round ones, you know.
Пам'ятаєш?
Так.
And, uh, we had some, Ken's mother gave us potatoes.
У нас була картопля. Мама Кеннета дала нам мішок картоплі.
He didn't, you know, they didn't know what they lived in Fort lived in Arkansas by this time.
Вона не бачила, як ми жили, адже вона жила у Форт Ворті, а ми в той час жили в Арканзасі.
And, uh, it was a sad situation as they might
То була сумна ситуація з їхньої точки зору.
Ви не панували і не царювали.
Ні, ми не панували і не царювали.
Хтось інший царював і панував над вами.
Нами панували.
Над вами панували.
Кажу вам, саме в такій ситуації, на тому місці, я почала читати новий англійський переклад Біблії, який мама Кеннета подарувала йому.
Translation of the Bible that Ken's mother had given Mm-hmm. And in the front of it, she said, Ken Precious.
І на першій сторінці вона написала: «Дорогий Кеннете».
She wrote this. Ken's mother prayed for him all the time.
Вона написала це.
At this point, she didn't even know I was in her picture, but I was.
Мама Кеннета постійно молилась за нього. В той час вона навіть не знала, що я теж у цих молитвах, але це було так.
Ken Precious, first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you.
Дорогий Кеннете, шукай передусім Царства Божого, і все це докладеться тобі. Я подумала, слава Богу, я не знала, я і
I didn't know that.
Саме так ти і зробила.
не знала, що можна щось мати.
I needed everything.
Я потребувала всього. Я помолилась і сказала: Господи, візьми моє життя і зроби з ним що-небудь.
And I said, I prayed and I said, take my life. And I'd never even heard of a woman.
І я ніколи раніше не чула про жінок-проповідників, розумієш?
<laughs>
Ніколи не чула Слова Божого.
Бог все бачив. Він зробить з вами щось.
Боже мій.
Особливо у ці останні дні.
Я навіть не уявляла, як.
Він зробить так, щоб ви панували і царювали. Бо він потребує вас, йому потрібно, щоб тіло Христа сиділо на цьому престолі навіть під час темряви, густої темряви. Але над вами зійде слава Божа.
Так, правильно. Ми народились згори.
Зараз тут цілковита темрява, вона густа.
Ми почали досліджувати і читати Слово Боже. Не потрібно багато часу, щоб прийшли зміни, коли ви це робите.
Так. Вам потрібно оновлювати свій розум Словом Божим.
Так.
Ви народжуєтесь згори у своєму дусі. Але в дванадцятому розділі послання до римлян говориться, що після народження згори ви маєте дещо зробити зі своїм тілом. Людина – це дух, вона має душу і живе у тілі.
Так.
Вам слід зробити щось зі своїм тілом. Ви представляєте його Богу і оновлюєте свій розум Словом Божим.
Так.
Про це написано в посланні до римлян дванадцятому розділі.
Так, щоб ходити у перемозі.
Вам слід почати думати саме так, щоб ходити у перемозі.
Так, наша перемога, яка перемогла світ, це наша віра. Віра приходить від слухання.
Ви живете у царстві світла. Але ви не пожнете переваги царства світла, якщо не будете ходити у світлі.
Так. Хвала Богу.
І ось світло.
Я зрозуміла це.
Відкриття Твого слова приносить світло.
Алілуя.
Відкриття Слова Божого говорить про силу імені Ісуса. Зараз в моїх руках книга, автором якої є брат Хейгін. Це книга «Ім'я Ісуса». Для мене було благословенням складати цю книгу для нього. Він навчав на семінарі про ім'я Ісуса. Я взяла це вчення і зробила з нього книгу. Це чудова книга. І Глорія, перш ніж я склала книгу, ще до того, як я почала працювати у нього, ви з Кеннетом чули його вчення на семінарі про ім'я Ісуса. Це сильна проповідь. І пізніше, то був не семінар. Він просто викладав на цю тему одне заняття. А пізніше він навчав про це на семінарі. І він говорив про те, як Ісус отримав своє ім'я. В молитві Павла за церкву він сказав, що Бог воскресив Христа з мертвих і посадив праворуч себе на небесах набагато вище від начальств, влад, сил панування і кожного імені, яке назване.
Набагато вище.
Завдяки цій перемозі, перемозі Ісуса над цими начальствами, силами, владами і пануваннями, Ісус отримав своє ім'я, завоювавши його.
Так. Над дияволом і всією його роботою. Він забрав.
Забрав силу начальств і влад, владно виставив їх на посміховисько і тріумфував.
Їх це кого?
Це демони начальства влади, тріумфувавши над ними на хресті.
Так.
In the cross.
Це послання до Колосян два п'ятнадцять.
Хвала Богу.
Брат Хейгін цитує ще один переклад Біблії цього місця.
Disarmed the
Ісус роззброїв начальства і влади, які воювали проти нього. В іншому перекладі сказано: Ісус розкрив їх, струснув їх, спустошив їх і переміг їх.
Мені це подобається.
У своїй тріумфальній перемозі. В іншому перекладі говориться: Ісус паралізував їх.
Хвала Богу.
Це ті самі начальства і влади, про які говориться в посланні до Ефесян. Наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальств та влад. Ісус завдав їм поразки. Це саме ті, кого він переміг, це саме ті, кого він роззброїв, це саме ті, кого він звів на нівець.
У посланні до євреїв два чотирнадцять в американському стандартному перекладі говориться: «Оскільки діти причетні до тіла та крові, то і він подібним чином зодягнувся в них, щоб через смерть він прийшов і жив у тілі так само, як і ви, щоб через смерть він зміг звести на нівець того, хто мав силу смерті, тобто диявола.
Since then the children are sharers in flesh and blood, he also himself in like manner partook of the same, that through death, see, he came and lived in flesh just like yours, that through death he might bring to naught him that had the power of death, that is the devil. He died for you.
Він зробив це для вас.
He died for me. He overcame Satan in the flesh.
Він помер для мене. Він переміг сатану у тілі.
He satisfied uh, God's demands for justice.
Він задовільнив Божі вимоги справедливості.
Так.
And he was raised from the dead, and then he gives us the righteousness, the right standing that is by faith, by faith in God.
І він воскрес з мертвих. І потім він дав нам правильне становище з Богом через віру.
Ми не заслуговували
We don't
Ми не заробили це.
на це, ми не заробили це.
It was a gift.
То був дарунок.
It was a gift from Oh, thank you,
То був дар від Бога. Дякуємо тобі, Ісусе.
Дар праведності.
So we can
Тому ми можемо стояти, алілуя, перед ворогом.
and we can tell him what to do because we have been washed in the blood of the Lamb and we have
І ми можемо говорити йому, що робити, бо ми були омиті кров'ю Агнця, і у нас правильне
Так, так.
right standing with God.
становище перед Богом.
Billy, I've told you
Знаєш, Біллі, я вже казала про це раніше, я говорила нашим телеглядачам раніше, але одного разу я служила жінкам, яким було винесено смертний
uh,
Так, так.
вирок. Їх було п'ятеро, і вони здійснювали вбивства.
Так.
Famous.
Деякі з них були відомі тим, яку кількість людей вони вбили.
Вбили.
Якось ми зустрілися з п'ятьма такими жінками,
Five at that time, and
і їм дозволили вийти до нас.
they let them come out to them and preach to them.
Ми сіли і поговорили з ними, ми проповідували їм.
And they, they
І вони були готові прийняти Ісуса своїм Спасителем.
ready
Одна з них вбила дуже багато людей.
Savior.
У кожної з них було жахливе минуле.
Horrible people, and they're, you know, it's
Але кров Ісуса
past that they had.
усунула все це.
But the blood of Jesus wiped all
Кров.
Вони народились згори, і вони почали досліджувати Слово Боже у в'язниці.
and they, began to study the Word of God in that prison.
У тій в'язниці сталося пробудження.
Prison. And it's, it's just awesome.
Це було дивовижно.
And you know, people, you may think, there's no I mean, I, I never have lived right.
І знаєте, люди думають, для мене нема надії, я ніколи не жив правильно.
Well, Jesus died for you so that you can live right.
Ісус помер за вас, щоб ви могли жити правильно. І завжди є викуплення для кожного, хто зробить Ісуса Господом свого життя.
And there's always redemption anybody that'll make Jesus the Lord of their lives. Amen.
Амінь.
Амінь.
Amen. When he defeated Satan that had ruled he ruled them.
Коли Ісус завдав поразки сатані, який панував над тими жінками, адже він панував над
Mm-hmm.
Так,
ними.
They were in the kingdom of
багато вбивств.
Вони були у царстві темряви, а диявол вбивця,
darkness, and he was the murderer. Remember, he's the murderer.
Так.
And he had ruled them to the point where they committed murders.
пам'ятаєте, що він вбивця? І він панував над ними, доки вони не скоїли вбивства.
Так.
But the blood of Jesus washed that all away.
Але кров Ісуса змила все це.
Yeah.
Так.
Precious. They became precious souls.
Вони стали дорогоцінними душами.
Hallelujah.
Алілуя!
Love the Lord.
Вони полюбили Господа.
My
Боже мій.
Ісус сказав: «Іменем моїм будуть виганяти демонів». Його іменем, іменем Ісуса, були вигнані демони від цих жінок, коли вони народились згори. Диявол дізнався про це. Раніше він панував над ними, а тепер вони у царстві світла.
Так.
Ісус зустрівся з сатаною та його послідовниками на їхній території і наніс їм поразку.
The conquest
Все, що Ісус зробив з дияволом, гріхом, хворобами та недугами,
of sickness and disease is wrapped up in the name.
міститься в його імені. І це ім'я
And the name belongs to us.
належить нам.
Хвала Богу.
Ім'я Ісуса належить вам, і воно належить мені.
Так. Іменем моїм, сказав Ісус, будете виганяти демонів.
Моїм іменем будете, і ви не зобов'язані забиратись геть.
Алілуя. Так.
Коли ми використовуємо ім'я Ісуса, воно приносить у наше життя реальність того, що Ісус уже здійснив.
Так. Так. Хвала Богу.
Я думаю, що саме тому, говорить брат Хейгін, диявол так відчайдушно воює, щоб перешкодити людям дізнатись про ім'я Ісуса і про силу в Його імені.
Звісно.
Ви не можете просто повторювати ім'я легковажно. Це не принесе нічого хорошого. Але якщо ви знаєте, що воно означає, і ви знаєте, що Ісус звільнив вас від царства темряви і перевів до царства улюбленого Божого Сина, то саме перемога Ісуса над начальствами та владами, їхня повна поразка, те, що Він звів їх на нівець і звільнив вас від сили темряви.
It was in Jesus spoiling principalities and powers and bringing them to naught, overcoming them, defeating them, that he delivered us from the power of darkness. That means the power or authority of Satan.
Це означає перемогу над силою та владою сатани.
Colossians one thirteen, he delivered us from the authority of darkness and translated
Послання до Колосян один тринадцять. Він визволив нас від влади темряви і ввів нас до царства улюбленого Сина свого.
Хвала Богу.
Satan has no authority to dominate the Christian
Сатана не має влади, щоб панувати над християнами
Так.
або церквою.
or the church. Or to stop a person from
Важко зупинити людину, яка стала християнином.
Ні, він не може.
Якщо ви йдете вперед і чините на підставі Слова Божого і робите Ісуса Господом свого життя, немає значення, що ви зробили, чи скількох людей вбили.
Правильно. Так, сатана не міг зупинити їх.
Я була у тій в'язниці.
Він не хотів, щоб вони народились згори.
Так, з цим він нічого не зміг зробити.
Хоча він підштовхнув їх на вбивства, він все одно не мав достатньо впливу на них, щоб завадити їм прийняти Ісуса.
Амінь.
Благословен Господь.
І багато з них так і не вийшли з в'язниці. Вони померли там або були страчені.
Деякі з них.
Деякі були страчені, але вони знали Ісуса. І бути поза тілом означає бути з Господом.
Амінь.
Хоча деякі з них були серійними вбивцями. Коли вони прийняли Ісуса Господом свого життя, що з ними сталося? Вони народились згори, вони стали новими творіннями у Христі Ісусі.
Ви пануєте у світлі.
Все старе проминуло і все стало новим.
І вони посаджені праворуч Отця і панують над сатаною, який колись панував над ними.
Так, слава Богу. Я побачу їх, коли потраплю на небо. Алілуя.
У сатани немає влади над християнами чи церквою.
Так.
Коли ви знаєте цю істину, пише брат Хейгін, і ви знаєте, що ім'я Ісуса належить вам, ви можете щоразу проганяти сатану.
Мені це подобається.
І брат Хейгін пише, я маю на увазі щоразу.
Алілуя.
Деякі люди кажуть мені, ну я спробував зробити це, і нічого не сталося. Я завжди відповідаю їм, якщо ви покаєтесь за те, що збрехали, Бог пробачить вас. Бог звільнив нас від сили темряви, від влади темряви, від влади сатани.
І хтось сказав: ні, це Слово Боже випробувало вас, і ви не спрацювали.
Так. Так відповідає брат Кейт Мур. Люди кажуть, ми спробували зробити це, і це не спрацювало. І він відповідає, ні, це Слово Боже випробувало вас, і ви не спрацювали.
Так.
Отже, написано, що демони мають тікати від нас.
Слава Богу.
Вони мають тікати від нас, є влада в імені Ісуса. Коли Ісус з'явився Івану на острові Патмос, пише брат Хейгін, він сказав, я живий і був мертвий, і ось живий на віки віків, і маю ключі від пекла та смерті.
Так, я маю ключі. Алілуя.
Він забрав їх.
Слава Богу.
Той, хто має ключі, має і владу. Ісус сказав, я отримав владу, я маю владу.
Так. Так.
І перш ніж він піднісся на небо, щоб сісти праворуч Отця, він сказав, дана мені вся влада на небі і на землі.
Вся влада.
Потім він одразу ж делегував свою владу на землі церкві.
Слава Богу. Тому, сказав Ісус, ідіть
Тому йдіть. І він пообіцяв, такі знамення супроводжуватимуть тих, хто повірить.
в ім'я моє. Слава Богу.
Іменем моїм будуть виганяти демонів.
Слава Богу. Будуть виганяти демонів.
Він дав нам владу.
Так.
Він дав нам своє ім'я як ознаку влади. В його імені сила, в його імені влада. Це ім'я знають у всіх трьох світах, і воно було дане нам.
Хвала Богу за ім'я Ісуса.
Брат Хейгін часто користувався книгою Кеньйона.
Так. Алілуя.
І ось цитата з книги Кеньйона. О, якби наші очі відкрились, щоб наші душі могли піднестись до сфери всемогутності, яке принесло нам ім'я Ісуса, і все, що Отець вклав в нього, щоб ми могли чинити на підставі наших
Oh, that our eyes were open, that our souls would dare rise into the realm of omnipotence where the name would mean to
Так.
високих привілеїв у Христі Ісусі.
all that the Father has invested in it, that we would act up to our high privileges in Christ Jesus.
Це практично невідома земля для багатьох християн. Рідко дехто з нас переживають владу, яка вкладена в ім'я Ісуса.
This is practically an unexplored tableland in Christian experience. Here and there, some of us have experienced the authority vested in the name of Jesus.
Ми бачили, як криві ходять, глухі чують і сліпі прозрівають.
We've seen the lame walk, the deaf hear, the blind see, those on the verge of death brought back instantly to health and vigor.
Як ті, хто знаходився на межі смерті, миттєво повертаються до здоров'я та життя. Але досі ніхто з нас так і не зайняв постійне місце у своїх привілеях для того, щоб перебувати там, де ми можемо насолоджуватись повнотою Його сили.
But so far, none of us has been able to take a permanent place in our privileges and abide there, where we could enjoy the fullness of his power.
Але ми маємо переконання, що перед тим, як Ісус повернеться, ми будемо могутньою армією віруючих, які дізнаються таємницю про те,
But we have a conviction that before the Lord Jesus there will be a mighty army of
Дякую тобі, Господи.
як жити у цьому імені, царювати в житті, жити переможно
of living in the name, of reigning in life, living the victorious, transcendent resurrection life of God.
і передавати життя Воскресіння Сина Божого,
Хвала Богу, щоб пізнати Його.
щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння.
Так.
Power.
І Писання говорить про те, що це є перемога, яка перемогла світ. Віра наша.
Віра наша.
Не думайте, що хтось інший має постійно робити щось за вас.
Ні.
Вам необхідно розвивати свою віру, вкладати Його Слово до своїх очей, в своїх вух, до свого серця, де воно зможе виробляти віру, і потім помістити його у свої уста для вашого зцілення, спасіння, звільнення.
В ім'я Ісуса. Так, ви не можете використовувати ім'я Ісуса легковажно, говорив брат Хейгін. Вам потрібна віра.
Ви не можете просто отримати віру і зберігати її.
Ні.
Вам необхідно продовжувати вкладати Слово Боже у свої очі, свої вуха, робити це весь день, щодня, в першу чергу, і підтримувати вашу віру сильною.
Так. Благословен Господь.
Бережіть її там. Постійно звертайтесь до Слова Божого, бережіть Слово Боже перед своїми очима, в своїх вухах, і воно зможе змінити будь-які обставини, які не відповідають Слову Божому.
Вам необхідно вірити в ім'я Ісуса. Ми не говорили про кров Ісуса, але ми ще скажемо про це в кінці передачі. Але кров Ісуса – це зброя, яку ви використовуєте проти ворога.
Так. Так, правильно.
Вам слід вірити в ім'я Ісуса і в кров Ісуса. І ви отримуєте свою віру зі Слова Божого.
Так.
Потім ви вірите тому, що Слово Боже говорить про ім'я Ісуса.
Ви вірите тому, що говорить Слово Боже.
Вірите тому, що Слово Боже говорить про кров Ісуса. І потім ви використовуєте це. Ви говорите це своїми устами.
Так.
І ви ввільняєте свою віру в кров Ісуса і також в ім'я Ісуса. Я можу розповідати вам історію за історією. Я деякі записала з них в одній з своїх книг. Але я можу розповідати вам історію за історією про те, як діє кров Ісуса.
Хвала Богу.
Про те, як застосовувати кров Ісуса.
Правильно.
Зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом на руйнування твердинь.
Алілуя. Ми маємо ім'я Ісуса.
Ми маємо ім'я Ісуса. Ми маємо кров Ісуса. І у своєму місті ви можете використовувати їх. Не дозволяйте ворогу Божому і ворогу людей, і вашому ворогу влаштовувати стрілянину у школах ваших дітей.
Так.
Ви маєте владу. Ми не боїмось. Ми не повинні боятися.
Так.
Не повинно бути страху у наших церквах в ім'я Ісуса. Але ми можемо провести захисну лінію крові Ісуса, яку ворог не зможе переступити.
Так. Стояти над цим всім. Так.
Нам сказано царювати і панувати.
Слава Богу. Алілуя. Це діє, Біллі.
Це діє.
Так? Просто будьте сміливі. І ви не зможете зробити це без Слова Божого.
Так.
Слово і віра мають бути присутніми. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Слухання і слухання від Слова Божого.
Вкладайте Слово Боже в свої очі, вуха та серце, і нехай воно виходить з ваших уст.
Правильно. Правильно.
Говоріть те, здійснення чого ви хочете.
Абсолютно правильно. Ось як воно діє.
Ось як воно діє. Ми повернемось за хвилину.
We're gonna receive an offering today, and I want to read you some good scripture.
Сьогодні ми будемо збирати пожертвування. Я хочу прочитати вам хороше місце Писання.
Uh, it says, so in, in, uh, Second Corinthians eight, it says, now as you abound and excel, are at the front in everything, in faith, in expressing yourself, in knowledge, in your zeal, and in your love for us, see to it.
Тут говориться у другому до Коринтян вісім. Так само, як ви багаті переважаєте на очах у всіх у вірі і у тому, як ви висловлюєте себе, у пізнанні, у вашому старанні, у вашій любові до нас. Так само це те, що говорить Писання, те, що сказав апостол Павло.
This is what the scripture says. This is what Paul says. See to it that you come to the front now and abound and excel in this gracious work of almsgiving.
Тож зробіть так, щоб вийти на загальний огляд. І будьте багаті та переважайте у тій благодатній справі принесення пожертвувань.
And it says that, uh, in verse eleven, finish doing it, the offering and the giving, that your readiness and desire, desire may be equal completion of it according to your ability and means.
І тут говориться в одинадцятому вірші. Закінчіть цю справу, пожертвування та давання, щоб ваша готовність та бажання були на одному рівні з вашим бажанням і здатністю, і тим, що ви маєте.
So God doesn't expect us to give beyond our means.
Бог не очікує від нас, що ми будемо давати понад те, що ми маємо.
I mean, if you have a dollar and you give a quarter, you've done big giving.
Якщо ви маєте долар і ви даєте двадцять п'ять центів, ви пожертвували. Ви раді, що вам не потрібно
Так.
Aren't you glad you don't have to have millions of dollars to get
мати мільйон доларів для того, щоб отримати повернення?
Так.
to, to get your return? No.
Так.
But whatever portion, so the tithe, of course, the tithe our offerings above that tithe.
Але якою б не була частка. І те саме стосується десятини. Десятина – це десять відсотків, а пожертвування – це все, що понад десятину.
We say, yeah, but I don't make ten dollars. Well, if you'll give a dollar and sow it in faith, you'll increase.
Ми кажемо, так, але я заробляю всього десять доларів.
Don't tell me we come from that.
Якщо ви віддасте долар як десятину і будете сіяти з вірою, у вас буде примноження.
<laughs> We didn't have it either. But the thing is, uh, what you learn how to lay hold of it, you can believe in anything.
Ми теж нічого не мали. Але якщо ви ухопитесь за Слово Боже, ви можете вірити про все, що завгодно.
God wants you to have a home. He wants you to have a car.
Бог хоче, щоб ви мали дім, щоб ви мали
I, I just
Я щойно подумала про щось.
машину. Про що?
You know, uh, this is one way Satan will fight you.
Це один із способів, якими сатана воюватиме проти вас.
He does not want you to reap.
Він не хоче, щоб ви зібрали урожай.
Звісно, ні.
And he will fight your giving.
І він буде воювати проти ваших пожертвувань.
Так.
He will say, you, you can't
І десятини?
Він скаже, ти не можеш дозволити собі давати десятину.
afford to tithe. What's the deal here? You only make ten dollars.
В чому справа? Ти заробляєш усього десять
You can't afford it.
Так.
доларів.
So you, you have to sometimes rule over him.
Ти не можеш собі цього дозволити.
Oh, yes,
Так.
Інколи вам потрібно панувати над ним.
I am gonna give my tithe, and you give your
Ми
О, так, я
dollar.
були в такому становищі.
віддам свою десятину, і ви віддаєте свій долар.
Ми думали, що ми не можемо почати давати десятину, бо ми нічого не мали.
Any shape we give a tithe, we didn't have anything.
Але ви панували в розумі.
Ми побачили це у Слові Божому і почали це робити.
And you ruled in money. But we, we saw the word, so we began to do it.
Якщо є сильне бажання давати, то воно приймається на підставі того, що людина має.
If eagerness, if the eager readiness to give is there, then it's acceptable and welcome in proportion to what a person has.
Для того, щоб мати більше пожертвування, посіяти більше пожертвування, не
That's right.
Правильно.
So to have a big offering, sow a big offering, it doesn't have to be a big amount.
обов'язково мати велику суму. Вся справа у тому, скільки ви маєте.
It's in proportion.
Тому, Отець, ми
Відповідно до цього.
So, Father, we pray as the people sowing
молимось зараз за людей, які сіють сьогодні.
Дякуємо тобі, Господи
Ми
today, we pray
Ісусе.
молимось за них, Господи, щоб вони мали примноження.
for them, Lord, that they would increase. We bless the people in
Ти сказав нам сіяти,
Дякуємо, Господи.
Jesus' name.
Ти сказав нам давати, і це буде
You, you told us to sow. You told us to give, and
Дякуємо, Отець.
примножено.
you'd be increased, and we believe that.
І ми віримо цьому. Ми даємо десятину, ми сіємо, і ми переживаємо примноження в ім'я Ісуса.
We're tithers, we're sowers, and we are increased in the name of Jesus. Hallelujah. You spirit of
Алілуя.
Дух бідності, я розбиваю твою силу над кожною людиною, яка слухає мене зараз.
poverty, I break your power over every person. Poverty is under the curse.
Бідність під прокляттям, нестачі під
Lack is under the curse.
Так.
And you can't come on us.
прокляттям. І ви не можете прийти до нас.
We are the children of God, and the blessing
Ми діти Божі, і на нас перебуває благословіння.
Дякуємо тобі, Господи.
Слава Богу!
to God. So we pray
Правильно.
Тому ми молимось за кожне пожертвування.
over every offering. We pray over the sowing of the seed today, and
Ми молимось за тих, хто сьогодні сіє своє насіння.
І ми віримо, що у нас буде примноження, і ми благословенні.
Амінь.
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.